Всім привіт! Нещодавно я проводив експеримент по якості виводу осмій із моїх коконів. Кокони виявилися якісними. Експеримент по виводу пройшов дуже успішно, виявилося багато, практично 100% осмій, але разом з цим з'явилось дуже багато запитань, що робити далі з такими осміями. Тепер вони приречені. Деякі любителі осмій, осмієводи або просто люди, яким потрібна осмія для запилювання рослин, дуже переймаються, якщо їхні комахи почнуть вилуплятися по різним причинам раніше наміченого сроку. Що можна із цим вдіяти? Невже це вирок для осмії? Ні, для осмії це зовсім не вирок. Осмію бажано, яка вилупилась раніше срока, якщо вона того побажає, нагодувати. І можна після цього, або навіть і без цього, вкласти її знову в сплячку. Зазвичай новонароджені осмії, після того, як вони причепуряться, мають відмінний апетит, охоче споживають приготований для них сироп із цукру. Про це все, про годування осмії розміщене відео на каналі моєї доньки «Подорожі та експерименти». Ссылку на це відео я залишу в описі. І що нас здивувало, це те, що деякі осмії, як нам показалося тоді, коли ми знімали це відео, виходять не назовні із коконів не головою вперед, а дубкою. І, звичайно, виникає питання, чим же вони прогризають кокон, якщо кокон вони прогризають, перерізають своїми могутніми жвалами біля ротового його отвору, а не як не дупами. І ось що виявилося, якраз розгадка цього запитання і є корисна для відповіді, що робити із осміями, які народилися набагато раніше свого строку. На тому ж відео показано докладно, як народжується бджола, коли вона народжується головою вперед, так як і всі нормальні бджоли. І ось що з ними потрібно робити. Треба зачекати, поки вони заспокоюються після народження, причепуряться, висохнуть, розпушаться, і треба запропонувати їм просто поїсти. Якщо в них буде бажання, у них, скоріше за все, буде таке бажання, вони поїдять. І ось що робити далі з такими осміями, якраз надають відповіді ось такі кокони, в яких бджоли чомусь стрічать дубкою наверх. Я далекий від уяви, як вони дупою прогризають <laughs> кокони.
Тому я взяв за здогадку, що бджоли не вилазять дупою, вони так залазять. Просто ми прозівали той момент, коли бджола вилізла і, побачивши, що умови неналежні, вона залізла, спряталась, заховалася знову у кокон. І ось що і треба їм тепер влаштувати. Їм треба влаштувати просто похолодання, як це буває дуже часто, майже кожен рік в природі після того, як основна маса осмій вилупиться. Вони облетілись, знайшли чи не знайшли перші квіти, і почалося похолодання. Тільки коштує понизити трохи температуру в контейнері, там, де літають рано народжені осмії, і вони починають готуватися до похолодання в природі. Зараз побачимо, що там відбувається. Вони залазять так швидко, що я навіть не встигаю їх зазняти за цим процесом. А зазняти все ж таки треба, інакше це не буде 100% доказ, що бджоли не тільки вилазять з коконів, вони іще і залазять в кокони, і тим більш вони залазять в кокони в 10 разів швидше, ніж з них вилазять. І якщо холодно в приміщенні, осмію дуже важко вигнати звідси.
Я спрашиваю, эй, кто-нибудь дома? Нет. Простите, а что, совсем никого нет?
Совсем никого.
Не может быть. Кто-то там все-таки есть. Ведь кто-нибудь должен был сказать: совсем никого.
Ось і вся відповідь. Бджоли осмії не тільки народжуються в коконах, не тільки виходять з коконів, вони туди іще і ховаються при несприятливих погодних умовах, а несприятливі погодні умови бувають щороку. Тож не треба поспішати викидувати пусті коробки з пустими коконами. Вони можуть ще знадобитися маленьким осміям.
Ось і відповідь. Всі бджоли, всі кокони, з яких торчать, так би мовити, дубка цих бджол, вони вже нагулялися і приготувалися до несприятливих умов. Вуаля, все. В такому стані осмія може ще зимувати більше місяця. Вона нагодована, зігріта, охолоджена і вложена спати. На здоров'ї і репродуктивних здібностях осмії такий виход нічим поганим не позначиться. Дякую всім за увагу та терпіння.